В процесі виявилося, що для цього, для цієї гайки потрібен ключ на двадцять чотири. Також закислилося і не виходить відкрутити. Тому пішов у колег, попитав е, В Д сорок. Гарненько змащую. На всякий випадок змащую всі запасні болти. І навіть цей, а цього нема. Ось, три змазав. Зараз підождем, будемо відкручувати ключом на двадцять чотири. Короче, із трьох болтов вот этих запасних не відкручувався жоден, блядь. Провозився з ними дуже довго, ведешку знайшов, помазав ведешку, ще там якимсь маслом відкрутив з другої сторони. А мені треба з цієї, це не вдалося. От. Сюди його буду я зараз вкручувати. Ось я вже зняв е, шланги, перегнув, заглуш, заглушив за допомогою хомутів. Тепер вставляємо. Там видно спеціально під цей. Так. Вставили і прокрутили, щоб він зафіксувався там. Далі. Далі робимо. Ага. Так. Далі крутимо за допомогою ключика.
Цей болт дуже довго не відкручувався у мене. Навіть після ведешки. От, я пішов поїв, поспілкувався по мобільному, трошки заспокоївся, прийшов і ось він відкрутився нарешті. Так що, як кажуть молдавські строители, терпение и труд, все, перекур. З цим болтом ми розтормажуємо енерго, енергоакумулятор. Потрібно затягнути його максимально по максимуму. Бо якщо не дотягнути, то колесо буде не розторможене. Буде гальмувати. Получається, що оця зачіпка там чіпляється і підтягує до себе е, такий тормозний штопор. Тому по максимуму. Таким чином ми відкрутили подачу повітря, заблокували її, повітря набирається вже нормально. Далі отакий ось е, запасний болт ми вставили сюди оцим ключом. Він зачепився там, ми його максимально підтягнули. От, і таким чином розблокували тормоза в енергоблоці. Фух, кому було відео полезне, пальці вверх. Не забувайте допомагати Україні. Слава Україні, слава З С У!